Зараз ми з вами будемо в'язати квадратне денце. Для цього нам потрібно чотири маркери. Ну, потрібно для того, щоб ви не збивалися. От, і покажу, як в'яжеться звичайне квадратне денце. Починаємо ми також з кільця амігурумі. Робимо його на пальчиках, виводимо першу петельку, робимо повітряну петлю, і це буде наш перший стовпчик. Далі нам потрібно набрати шість сім. Загальна кількість має бути вісім. Ось це перший, далі другий, третій. Сильно не затягуйте зараз ваші стовпчики, щоб вам було потім другий рядочок легко в'язати. Третій, ой, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий останній. Дещо стягнули, не повністю стягуйте кільце, бо буде важко в'язати потім. Далі з'єднуємось, дістаємо петельку, заводимо під першу петлю, під шапочку стовпчика і з'єднуємось. Все так, як і робили до цього. З'єднались, підтягуємо петельку і починаємо в'язати другий рядок. Це був перший. Потім ми це все з вами затягнемо. Так, давайте почнемо в'язати от з місця нашого з'єднання. Нам потрібно в'язати в розкол, тому заводимо гачок всередину стовпчика, шукаємо ось сюди, мені потрібно зараз завести. Зараз зроблю так, щоб було більш-менш видно. Ось, не попала, бачите, мені потрібно попасти саме в розкол, ось під, під оце з'єднання, ось сюди знайшла. Отак. Зайшла, вивели петельку тепер. Важкувато буде перший рядок, але то вже таке, ми вже навчились з вами. Так, готово. Прив'язали перший стовпчик. Тепер шукаємо наступний стовпчик, ось він. Пам'ятаєте, я вам говорила, що ми коли в'яжемо в розкол, орієнтуємось на ось цей стик двох шапочок, двох косичок. Ось побачили його, опустилися, отже, ось це у нас стовпчик, ось дві стіночки його. То нам потрібно зайти зараз в нього, в розкол, ось, і пров'язати Через цей стовпчик три. Ось в'яжу перший, сюди ж заходжу, в'яжу другий. І сюди ж заходжу в цей самий стовпчик і в'яжу третій. Це ми сформували з вами перший наш кут квадрата. Відмітьте для себе середню ось цю косичку нашої трійки, для того, щоб ви не втратили ваш кутик. Далі три стовпчики в один пров'язали, шукаємо наступний, ось він. Коли ви в'яжете такі от надбавки, то ось цей стовпчик може ховатись, ви його не втрачайте, тому що він у нас не пров'язаний. Заходимо в нього в розкол і пров'язуємо зараз один. Ось так. Пров'язали один. Шукаємо наступний, ось він, заходимо в розкол і пров'язуємо зараз три стовпчики через один. Ось в мене перший, ось в мене другий, відмічайте його. І заходимо сюди ж і в'яжемо зараз третій. Готово. Далі шукаємо наступний, ось він, заходимо в нього в розкол також і пров'язуємо один стовпчик. Шукаємо другий, ось він у мене, заходимо в розкол і пров'язуємо зараз знову три стовпчики. Перший, другий, відмічайте його, і третій сюди ж. Шукаємо наступний, ось він. Заходимо в нього в розкол, в'яжемо один. І зараз нам не вистачає ще одного кута. Тож ми в наступний стовпчик ось цей в розкол пров'язуємо одразу три стовпчики. Перший, другий, відмічайте його, і третій сюди ж.
Все. Ну, дивіться, і це, в принципі, сама найважча частина нашої роботи. Нам зараз потрібно затягнути наше кільце. Затягуємо по напряму, ну, дивимось напрям ниточки, звідки ваша нитка виходила. І добре-добре стягуємо. Ось так. Стягуйте гарненько, щоб нічого не було видно. Нелегко, але то все можливо. Ще знаєте, за рахунок чого можна гарно... О, все пішло. За рахунок чого можна ще гарно стягнути, це якщо ви зараз закриєте ваше денце. Ну, зараз або потім. Тож це в мене знімається маркер. Ось так. Коли ви візьмете менший гачок і зараз будете ховати ось цей ваш кінчик, отак от під кожну перемичку. Я не знаю, показувала вам чи ні, але покажу зараз. Ось під кожну перемичку ми проводимо цим кінчиком, ховаємо його. Це можна і потім зробити. Ось так я ховаю, так от стягую ще, ще, ще. І отак от по колу, по колу це все діло саме по собі потім стягується. Ось так. Зараз наступну перемичку. От, вам потрібно ось так от про по колу це все діло затягнути, і тоді нічого не буде видно. Ось так ви це все стягуєте гарненько. Бачите, коли ви вирівнюєте, то дирочка та закривається. Тож, по можливості, ось так добре-добре проходьтеся по колу і кожного разу так підтягуйте, підтягуйте і підтягуйте. І все зійдеться. Тепер ми з вами з'єднаємось і пров'яжемо вже е, наступний рядочок. З'єднуємось. Можете так з'єднатися, як ми, звичайно, це робимо. Це найбільш таке, в принципі, невидиме буде тут з'єднання через петлю. З'єднались, підтягнули.
І починаємо другий, другий, третій ряд. Це був у нас другий, тепер буде третій рядок. От ви пам'ятаєте, що у нас ось наші кути. Зараз неправильно повернула маркер. Ось. Ось тут ми будемо робити надбавки в цих місцях. Тож починаємо зараз в'язати ось цього місця, де ми з'єднувались, в'яжемо також в розкол. Зайшли, дістали петлю, зробили петлю підйому. Все, і дивимось далі, що наступний стовпчик у нас ось він. Сюди ми пров'язуємо один стовпчик зараз. Це там, де була наша трійка. Зайшли в розкол, пров'язали один стовпчик. Наступний, другий з нашої трійки, ось він. Ми сюди маємо зараз пров'язати три стовпчики. Ось перший, другий. Відмічаємо цей другий стовпчик. І сюди ж в'яжемо третій. Далі наступний стовпчик шукаємо. Ось він, це той стовпчик, який також відносився до трійки стовпчиків. Ось, бачите, ця трієчка. Ми з неї зараз виводимо наступну надбавку. І між надбавками зараз кількість стовпчиків буде збільшуватися. Був один, має стати три в цьому рядочку. Наступний, бачите, одиночний йде, також в'яжемо в розкол. Підійшли до наступного кута. Ось сюди, в цю, де шапочка, в цей стовпчик ми пров'яжемо зараз три стовпчики, а справа від, від маркеру стовпчик ми в нього в'яжемо один. Зараз один. Знімаємо маркер і в цей стовпчик середній в'яжемо зараз три. Перший, другий і сюди ж третій. Другий стовпчик відмічаємо, це буде наш кут. Далі ми маємо пров'язати один, два, три одиночних стовпчики. В розкол в'яжемо перший, в'яжемо другий і третій. Не в розкол зайшло.
Тут де маркер у нас надбавка, три стовпчики в один, шукаємо цей стовпчик і пров'язуємо в нього зараз три. Перший, другий, другий відмічаємо і сюди ж третій. Далі до наступного маркера ми маємо пров'язати три одиночних стовпчика. один, два, три. Перший, другий і третій. Все, зараз знімаємо знову маркер і в середній стовпчик минулого ряду ми пров'язуємо зараз три. Перший, другий, відмітили другий ваш стовпчик і сюди ж третій. Ну і далі, дивіться, нам залишилось пров'язати один стовпчик. Якщо ви придивитесь, то ось два одиночних у нас вже пров'язано, не вистачає третього. В'яжемо третій стовпчик одиночний і з'єднуємось через ось цю косичку. Починаємо з вами наступний рядочок, це вже буде четвертий. Повторюємо точно все так само. От ми цей рядочок з вами ще пров'яжемо, а далі вже будете самостійно набирати ту ширину, висоту денця, яка вам потрібна. Отже, починаємо з цього місця, де ми з'єднувалися, заводимо гачок в розкол, виводимо петлю, робимо повітряну. Перший стовпчик є, далі йдемо до маркеру. Один стовпчик пров'язали, в наступний ще один пров'язали. І тут, де маркер, ми маємо пров'язати три стовпчики. Перший, другий, другий відмічайте знову, відмітили. І третій сюди ж, в це саме місце. Далі до наступного маркеру вам потрібно пров'язати п'ять одиночних стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. В'яжемо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий пров'язуємо. Знімаємо маркер і в середній стовпчик зараз в'яжемо три.
Перший, другий, відмічайте його, і третій сюди ж. Далі знову дивимось, у нас має бути п'ять одиночних. один, два, три, чотири, п'ять до наступного маркеру. Пров'язуємо. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Є, знімаємо маркер і пров'язуємо зараз там, де був маркер, три стовпчики через один. Другий пров'язали, відмітили. І як ви бачите, уже наші кути поступово вимальовуються. Так, і третій сюди, не забувайте, пров'язали. Далі до наступного маркеру має вийти п'ять стовпчиків, п'ять стовпчиків одиночних. Перший, так, другий, третій, четвертий і п'ятий. Знімаю маркер і пров'язую в наступний стовпчик три. Раз, два, другий відмітили і три. І далі дивимось, що у нас прив'язано зараз три одиночних, отже, двох стовпчиків нам не вистачає одиночних. Прив'язуємо перший і ось другий якраз. З'єднуємось і продовжуємо таким самим чином набирати далі наші рядочки. Якщо ви помітите, то вже зараз видно наші кутики. І чим далі ви будете в'язати, піднімати, тим, ну, звичайно ж, їх буде видніше ставати. І у вас такий сформується квадратик. І дивіться, так, щоб зорієнтуватися, то в кожному наступному рядочку кількість одиночних стовпчиків між, над, між надбавками або між маркерами у вас буде збільшуватись поступово на два. Тобто був один, стало три, тут уже п'ять, в наступному буде сім. Ну і так поступово-поступово будуть збільшуватись. Все, коли ви дов'яжете ваше денце, ваш квадратик, ну, можливо, ви захочете квадратну корзиночку, можливо, ви захочете квадратну сумочку. Я вам зараз показую Такий варіант пров'язу. Для чого? Для того, щоб ви розуміли, як робиться квадратне денце для корзин, як робиться квадратна сторона, квадратна стіночка для сумки. Також це може бути і денце для сумки торби. Точно так само можна його зв'язати і піднімати стінки для сумки торби. От, але там уже на вибір у вас буде, ну, як переходити до стіночок. Наприклад, якщо це корзиночка, то ви, звичайно, робите пров'яз тамбурним шовчиком під кожну, під кожну, кожну косичку. От. Ну і далі піднімаєте стіночки корзинки. Якщо це сумка, то там буде декілька варіантів. Просто запам'ятайте, що є ось таке денце. Ми з вами будемо в'язати круглу сумочку, і на прикладі круглої сумки я вам покажу, як з'єднуватись. З'єднання стінок і бокових частин сумки буде однакове. От, тож, ну, хай воно у вас буде, це денце.